Друзі, вітаю! Російський терорист Гіркін Стрєлков, який допомагав Росії окуповувати український Крим та Донбас, говорить про те, що Росія на межі краху, краху, схожого до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Наскільки варто сприймати ці заяви зека, який сидить в тюрмі, який пішов проти режиму Путіна, шеф якого працює на Путіна і якого там вже брали насправді західні спецслужби, я маю на увазі Малофєєва, так званого православного олігарха. От, ну, насправді дуже цікаво через те, що ці заяви інколи мають сенс, а інколи навпаки ні. Давайте це проаналізуємо. Плюс Росія внесла новий бюджет, і вони переживають, що можливі певні соціальні коливання, бо аж тридцять відсотків виділено на війну, війну, яка не приносить ніяких результатів. Ну і, власне, на тимчасово окупованих територіях Сальдо, це російська насадка на їхню пропагандистську машину, заявив про те, що з першого жовтня вони починають мобілізовувати наших громадян в їхню армію. Хоча позиція нашої влади дещо інша. І давайте все це проаналізуємо і зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, ми боремось з російською пропагандою. І порекомендуйте обов'язково своїм друзям. Стрєлков зараз знаходиться в в'язниці. Зрозуміло, що за так звану патріотичну позицію, що Путін вбиває українців, це хорошо, але недостатньо. Ось так звучить його позиція. Те, щоб багато хто з вас не закохувався, це ворог, це гнида, яка має бути сто відсотків знищена, от, або запроторена до в'язниці, але якраз таки міжнародної. От, але він робить заяви, які дуже часто варті уваги в силу того, що він має багато інформації зсередини. Так от, він каже, що Росія управляється сьогодні так званим імітаційним стилем керування, коли вдають супервелику браваду, на бумазі мають все і вся, а насправді на ділі нічого зробити не можуть. І він каже, що тупе ізрасходування російського людського капіталу призвело до того, що за два з половиною роки великих стратегічних цілей не досягнуто. Велика кількість населення фізично знищена. Ну і далі він говорить про те, що ресурси залишки Радянського Союзу, вони теж розходуються з надзвичайно великою швидкістю, або вже з'їлися, або зараз святково доїдаються. Що він говорить далі? Він каже, що ставка виключно на Трампа може аукнутись, тому що Путін ставить тільки на Трампа, і, отримавши програш Трампа на виборах, можна отримати достатньо сильних ударів від демократів, які, зрозуміло, що будуть пам'ятати, на кого Путін робив свої ставки.
Далі, що він говорить, що е, убогость стратегічного планування його там в тюрмі дуже сильно хвилює. І дійсно правда через те, що е, якихось геніальних стратегій не було, і просування теж ми не спостерігали. І тому він каже, що українці, які навчилися разом з Заходом планувати, атакувати, виглядають в рази краще. Загалом на Соловйов Т В там з'явився новий експерт, який каже, що а, власне НАТО може перемогти Росію в кілька разів, і вони їх перемагають і по кількості, і по якості. Тому він каже, що тільки з конвенційним, тільки з конвенційною зброєю заходити не варто, треба заходити одразу з ядеркою. Ну, маленька погроза, але в той же час і визнання своєї недієздатності. Крім того, що в Соловйов Т В пропагандисти другої лінії говорять, що українці більш мотивовані і готові знищувати навіть ціною свого життя ворогів, а в Росії цього немає і кажуть, що втрата життів в основному через тупість самих солдатів або через тупість їхніх командирів. Ну і, власне, Стрєлков завершує тим, що каже, що може це, це закінчитись сімнадцятим роком, от, коли військова недієздатність наклалася на соціальні бунти і отримали революцію. Ну і зрозуміло, що просідання в державному управлінні і просідання на достатньо великий період часу. Ось це, власне, те, до чого підводить Стрєлков і каже, що катастрофа – це в його розумінні сімнадцятий рік, і це може призвести саме до аналогічної ситуації. Ну і в цьому зрозуміло, що зацікавлена і Україна, і Захід, і він за це сидить на зоні і переживає. Е, насправді, щодо коливань, Росія підняла до тридцяти відсотків розходи на війну, і зараз багато експертів, саме російських, е, і економістів, і політологів, говорять про те, що це небезпечний рівень, тому що можуть початись коливання серед населення, соціальні бунти. Знову ж таки, я не дуже в них вірю, але тим не менше для себе вони це відводять, або як мінімум Захід може цим скористатися, тому що е, реальних перемог на полі боя немає, але як мінімум є багато розмов і дуже маленькі запаси в холодильнику, дуже маленькі запаси в освіті, медицині, інфраструктурі і багатьох інших напрямках. Ось це історія, яку ми зараз повинні розуміти, що не все так гладко в Росії, як би жирно вони це на папері не писали. Але закохуватись в ці слова ми точно не будемо, думати занадто багато про це теж. Наше завдання – знищувати всі російські можливості, військові можливості, оборонні можливості по одній простій причині. Чим більше ми їх знищимо, тим менше в них буде можливостей знищити нас. І тут є гарна статистика, яку нам видають британські ЗМІ, це передає багато і західних, і європейських ЗМІ про те, що Україна, дякуючи а, дронам, знищила в три-чотири рази склади росіян, що дало можливість сьогодні Україні мати кращу перевагу на полі бою. До цього ми, знищивши в три-чотири рази їхні можливості, до цього вони нас переважали практично в десять разів, говорить статистика, яка має свої джерела, якраз таки витоки з російської держави, але Захід їх розповсюдив. Зараз в три-чотири рази ми їх знищили. Це ще не тотальна перевага на полі бою, але як мінімум це покращення позиції. Тому кожного разу, коли чуєте і бачите збір на дрони, які летять в глибину Росії, завжди підтримуйте це гривнею. Захід оцінив нашу стратегію. Ну і, власне, в Херсоні розпочалась, як говорить Сальдо, мобілізація українців, проте наша влада каже, що поки що таких рухів не спостерігаємо і поки що їх не було. Ну, в будь-якому випадку, українці, які дивитесь з окупованих територій, не мобілізовуйтесь, ховайтесь, нічого не робіть. Окуповані території не повинні, тимчасово окуповані території не повинні стати джерелом людського ресурсу в війні проти України. Партизаньте, робіть диверсії, знищуйте все, що можете, і сто відсотків ховайтесь від тої ворожої армії. Ваше завдання – допомагати Україні і жодним чином ногою не ступати в їхню армію. Там будуть розповідати, що ні-ні-ні, на СВО ніхто не поїде, ніхто вас не відправить. Відправлять пушечним м'ясом. Тому жодного разу не робіть дотику до їхніх офіційних посадових осіб і зробіть так, щоб вони вас не знайшли. Ну і останнє, цікаве, смішне, але, як сказав Бен Волес, Ізраїль сьогодні показує те, що Путіна можна перемогти тут, в Україні, якщо діяти, і Захід, якщо буде так підтримувати нас, як підтримує Ізраїль, і діяти так, як діють вони. І удари по Ірану, і по Лівану, по лідерах, і по ватажках. Це все красиво. Ну і що дипломатично вони гарно пожартували, це такий тролінг, а Ізраїль визнав персоною нон-грата Гутерреша, керівника секретаря ООН. І це насправді <laughs> виглядає дуже смішно. Ну от він сказав, все, персона нон-грата, ти нам не допомагаєш, не маєш права ступати на цю святу землю. Я про те, що, можливо, і нам треба визнати кілька персон нон-грата і сказати, що вам сюди в'їзд заборонено. Не допомагаєте нам достатньо, знайте своє місце. А в коментарях просто попрошу написати. Перше, кого б з таких осіб і персон нон-грата ви внесли. Друге, чи ви довіряєте словам Гіркіна Стрєлкова, що катастрофа Росії ось-ось поряд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!